Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні моє перше підключення в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 на 5». Сьогодні 2 жовтня і в мене надзвичайно гарний настрій, хоч не дивлячись на те, що за вікном вже помітно похолодало, осінь все ж розказує про свої права і нагадує, хто тут господарка. Так, вже відчувається, що в повітрі такий, знаєте, легенький холодний морозець, хоча заморозків ще не було. І, в принципі, температура там 8-10 градусів зранку, то ще так комфортно. Чому ж в мене гарний настрій? Але тому що за декілька <laughs> місяців, років, вже можна сказати, я перший раз трішечки виспалася. І це дійсно <laughs> свято. Ну що ж, а сьогодні я розкажу, що ж я буду в'язати. І так, першим моїм проєктом в рамках цього спільного проєкту буде шапочка. Шапочка на замовлення, це буде патріотична шапочка з ось цих ниточок. Це gazzal baby wool, 50 грам 175 метрів. Це в нас склад 40 Merino Wool, 20 кашемір поліамідний і 40 акрил. Ниточка надзвичайно м'ягенька і дуже приємна. Ага, колір в нас колір 830. І оцей жовтенький це так, колір 812. І з цих двох кольорів буде патріотична шапочка. Шапочку буду в'язати, ну, дивіться, буде не лише шапочка, буде ще й шарфік. Буду в'язати, напевно, резинкою 1 на 1. Зараз сяду, щось швиденько спробую. Буду в'язати в дві ниточки, тому що ниточка так доволі тоненька, хочеться, щоб шапочка була так більш щільніша.
Спиці, швидше всього, будуть номером 3. І буду в'язати в два складення. У мене є декілька таких моточків, таких і таких, тому надіюсь, що мені вистачить. Отож, до наступних підключень. Друзі, в мене сьогодні 3 жовтня. І сьогодні вівторок. Дуже швидко промайнув час. Вчора я надзвичайно гарно попрацювала, в мене чудові результати. І давайте я вам їх покажу. І так, я вам говорила, що буду в'язати резинкою, але трішечки обманула, тому що я вибрала ось такий візеруночок. Візерунок дуже легкий. Його я побачила на каналі в Ніни Нінок Ніт. Мені, напевно, десь ще весною YouTube порекомендував її одне відео, в якому вона розповідала про цей візерунок. Я вам посиланнячко на канал Ніни залишу. І сам візерунок, він дуже легкий. Тут лише рапорт 4 петлі, тобто в нас йде от лицева, отут виворотня, а оці дві між лицевою, отак з одної і з другої сторони, це ми в'яжемо рисом, міняючи в кожному рядочку, тобто лицева виворотня, лицева виворотня. Тому проблем немає його в'язати, в'яжеться швидко. Спиці я взяла, я поміряла, це китайські ці коротенькі, так, на 40 см, дуже мені зручно ними в'язати шапочки. Ще мені дуже подобаються їхні різні кінчики. Бачите, от цей тупий, а цей гостренький. Тому що я часто от в'яжу і цим вказівним пальцем з правої руки я підштовхую петлі, і коли ця спиця гостра, то дуже наколюю палець. А так дуже зручно <laughs> і комфортно. Я відв'язала оце один моточок і вже взяла в роботу жовтенький. Відв'яжу майже весь жовтенький, можливо, і відв'яжу весь, а тоді буду закривати маківочку. Як буду закривати, не знаю. І так, ще скажу два слова. Не сказала вам, що спиці 2,75. І не сказала вам, що набирала 120 петель і набирала я болгарський зачин. Бачите, ось такий красивий край вийшов. Мені дуже подобається. І я задоволена цим краєм. Все, в'яжу вверх, <laughs> працюю, вив'язую жовтий моточок. Маю на меті сьогодні вив'язати жовтий протягом дня, ну, але, звичайно, як вийде. Я дуже надіюсь, що вив'яжу жовтий і приступлю до вив'язування шарфіка. Ось такі мої результати. Так мені вже подобається Цей візерунок і це полотно, ну просто. Я спочатку зробила зразочок, і знаєте, я спочатку думала, що він односторонній. А ні, він, дивіться, він двохсторонній. І це мене підкупило, тому що я набирала на зразочок резинку 2 на 2. Я, звичайно, той зразочок розпустила. А так, ось так буде красиво. Все, друзі, до наступних підключень. Надіюсь, що буде готова шапочка. Друзі, привіт! Вибачайте за ось такий фон. Ну, дуже сонечко світить в віконечко, але мені треба вам показати, тому що малюк спить, є час показати. І так, я вам говорила, що в комплект до шапочки буде в мене шарфік, і я його розпочала в'язати. Ось так вам покажу з другої сторони. Ось на цьому етапі я відв'язала один моточок, в'яжу тим самим візеруночком, який я вам в кінці цього відео покажу, як в'яжеться. І тут відв'язаний один моточок на 40 петлях, рапорт візерунку 4 петлі. І тут 32 см. Зараз відв'яжу ще один, ще буде 32. І ще два моточки будуть жовтенькі. Ось такий буде шарфік в комплект до шапочки. Тепер давайте покажу вам шапульку. Шарфік показую, тому що зв'яжу, а в процесі не покажу. А шапочка в мене на ось такому етапі. На етапі я відв'язала, як бачите, синьою, вона має бути з підкотом, ось так вона має виглядати. Я вже тут розпочала закривати, але мені, чесно, воно не подобається. Я вставлю вам фото, як воно виглядає на голівці. В мене на себе натягнула, але щось мені не подобається. Тому, швидше всього, я розпущу і ще трішечки пров'яжу, напевно, сантиметри 2-3, або буду розділяти на клини і закривати якось клинами, переходячи на резинку 1 на 1. Ну, не знаю, ну не подобається мені це. Хоча, якщо більше трошечки пров'язати, може на голівці буде нормально. Закрити голочкою, ось тут воно стягнеться, в принципі. Треба спробувати. Ось на такому етапі шапочка. Ось такі в мене просунення в цьому проєкті. І до наступного підключення. Ну що ж, друзі, моя готова перша робота в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5» готова. Це ось ця шапочка. Я переробила трішечки маківочку, мені тепер подобається, як вона виглядає. Я вам вставлю фото, як виглядає на мені ця шапочка. Дуже вона класна, такі кольори яскраві. Шапочка ще до ВТО. Я зараз субота, її швиденько дов'язала, перев'язала, <laughs> трішечки розпускала. І зараз біжу влаштовувати її ванні процедури. Після того ця шапочка буде сохнути і вже буде чіплятися бірочка, і буде чекати свого друга шарфіка. Ось ким виявився цей перший в'язальний тиждень в рамках цього спільного проєкту. Я вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи вам подобається ця шапочка. Ну а далі ви побачите, як в'яжеться цей візерунок. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Там я розказую і по кругу, і по поворотними рядами. Якщо ні, до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Пока-пока. Друзі, хочу вам показати, як в'яжеться такий візерунок. Він доволі легкий, але дуже гарно виглядає. І так, рапорт візерунку 4 петлі і 2 ряди. І так, розпочинаємо перший ряд. Дуже легко, просто. Це в нас перша в мене кромочна або крайня. Її я просто знімаю. Далі в'яжу 3 лицевих. Раз, два, три, виворотня. І так до кінця ряду 3 лицевих. Раз, два, три, виворотня. Раз, два, три лицевих, виворотня. Так, другий рядочок у нас буде. Перша крайня знімаємо. Далі у нас буде лицева, одна, дві лицевих, виворотня і ще одна лицева. Дві лицевих, виворотня і ще одна лицева. Дві лицевих, виворотня і ще одна лицева. Дві лицевих, виворотня і лицева. Ось такий рапорт візерунку в'яжемо до кінця ряду. Виглядає чудово, підходить як для шапочок і шарфіків. Це при поворотному в'язанні. Зараз покажу, як в'язати по кругу. І так, перший рядочок при поворотному в'язанні у нас буде 3 лицевих. Раз, два, три, виворотня. 3 лицевих. Раз, два, три, виворотня. І до кінця. Раз, три, виворотня. Раз, два, три, виворотня.
І так, другий рядочок у нас буде виворотня, лицева і дві виворотні. Знову виворотня, лицева і дві виворотні. Виворотня, лицева і дві виворотні. І так до кінця рядочка в'яжемо. Ось такий візерунок при круговому в'язанні.